Півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колос. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгій лозі граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник, а мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дров та розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перші скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже й тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжки напік. Ти. Вже й зовсім нижченько кажуть мишенята.
А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж от таких лінивців пиріжками пригощатиме?